Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Перший страх курчатка». У теплому гнізді під квочкою з білого яйця народилося маленьке курчатко. Воно проклювало міцну шкаралупу, розламало її, вилізло з гнізда і аж очка примружило від подиву. Все довкола таке яскраве і прекрасне. Гріє ласкаве сонце, зеленіє трава, від легенького вітру гойдаються квіти. Маленьке жовте курчатко побігло по землі. Його очі сяяли від щастя. Курчаткові хотілося з кимось поділитися своїми радощами. Мале побачило велику-велику істоту. Вона була довга і кругла, виблискувала білим хутром. Двоє сірих очей пильно дивилися на курчатко. Тонкі вушка піднялися вгору, біля рота біліли довгі тонкі волосинки. Істота ця сиділа й махала хвостом. Курчатко підбігло до дивовижної істоти, щоб сказати їй, який прекрасний світ. Та істота підвелася, очі її заблищали, спина вигнулася, тонкі волосинки біля рота заворушилися. Курчатко злякалося. Це був перший страх курчатка. Дякую за увагу. До побачення!